Учні та їх родини цієї початкової школи не мали жодного уявлення, що одна з їхніх вчительок насправді була холоднокровною вбивцею з альтер-его на ім'я Тюльпан 22. Сьогодні ми розповімо вам про її жахливі вчинки, які вона приховувала від світу протягом декількох місяців. Фіону Біл описували як одну з найкращих. Її учні довіряли їй, колеги підтримували її, а партнер обожнював. Шкода лише, що вона позбавить його життя жахливим способом. Річ у тім, що ніхто й подумати не міг, щоб запідозрити її, коли він раптово зник. Лише після надсилання низки тривожних текстових повідомлень, нібито від його імені, офіцери нарешті розставили всі крапки над «і». Вистеживши її до маленької хатини в серці британської глибинки, вони зрозуміли, що саме вона була його вбивцею. Але який був її головний мотив? Як вона вбила Ніка Білінгема? І хто така Тюльпан 22? Підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок та дослухайте до кінця, бо ця справа – вогонь. Сьогодні ми вирушаємо до чарівного містечка в самому серці Англії. І, звісно ж, я маю на увазі Нортгемптон, відомий своїм виробництвом взуття. Місто пишається своєю спадщиною майстрів, таких як Трікерс, Крокетс енд Джонс і так далі. Кажуть, що в певний момент ви не змогли б кинути яблуко у натовп, не влучивши у шевця за роботою. Однак 19 березня 2022-го Нортгемптон сколихнув жах. На жаль, саме тоді було знайдено тіло 42-річного чоловіка. Його виявили в імпровізованій могилі в саду будинку на Мо-стріт. Посмертна експертиза тіла чоловіка, яке майже розклалося, встановила, що причиною його смерті була колота рана в праву сторону шиї, яка розсікла яремну вену і пробила стравохід і трахею. Ширина входу рани становила 3,7 см, а глибина 6 см. Це мало бути виконано з досить значною силою. Було встановлено, що він, ймовірно, став жертвою жорстокого вбивства. Після ретельного аналізу тіло врешті-решт було ідентифіковане. Воно належить місцевому чоловікові на ім'я Ніколас Білінгем. Ніколаса не бачили з листопада минулого року, тобто минуло 4 місяці з моменту його зникнення. Їх втішало лише те, що він більше не вважався зниклим. Але ким саме був Нік Білінгем? І як його тіло опинилося похованим у власному саду? І незважаючи на те, що він буквально був перед носом, як він залишався зниклим протягом цілих 4 місяців? Перш ніж відповісти на ці запитання, давайте спочатку повернемося до його дитинства і дізнаємося, як він тут взагалі опинився.
Народжений у 1979 році, Ніколас був першою дитиною Айон Валентайн та її чоловіка. На жаль, про дитинство Ніка було відомо небагато. Однак його мати казала, що він був люблячою дитиною з дуже хитрою посмішкою, якого любили друзі та родина. А коли він став дорослим, його любили і колеги. Нік працював будівельником у районі Нортгемптона, де незабаром познайомився з майбутньою матір'ю своєї дитини – Андреа Фардан. Без одруження їхні цікаві стосунки з перервами призвели до народження їхнього сина у 2019-му. Пізніше Андреа описувала Ніка як трошки хлопчака, але непоганою людиною. Він був з тих хлопців, які намагалися зробити всіх щасливими. Крім того, останні 17 років Нік перебував у стосунках з жінкою на ім'я Фіона Біл, і ця жінка надзвичайно важлива для нашої справи сьогодні. На момент смерті та виявлення тіла Ніка Фіоні Біл було 49 років. Вона була високоповажною вчителькою початкової школи, яка працювала в академії Істфілд у Нортгемптоні, початковій школі, яка надає освіту учням віком від 2 до 11 років. Фіона була добре відома учням та їх родинам. Їй довіряли догляд за їхніми дітьми і її описували як добру та турботливу жінку. Клер Мілс, яка була директоркою академії Істфілд, познайомилася з Фіоною у 2014-му, коли вони почали працювати разом в академії Кінгсхіт. Вона описувала Фіону як сильну і дуже здібну вчительку, одну з найкращих у цій місцевості. Її сильною стороною як вчительки було налагодження стосунків з дітьми, які потребували додаткової підтримки та часу, що свідчить про те, що Фіона насправді була співчутливою і терплячою людиною. Загалом Фіона дуже любила свою роботу, тому коли вона раптом не з'явилася на ній 1 листопада 2021 року, її відсутність була помітною. Ця відсутність триватиме більше 10 днів. Згодом стало відомо, що за місяць до зникнення Ніка вони разом з Фіоною проходили консультації для пар з багатьох причин. У Фіони були свої недоліки, але щодо Ніка, то він щойно зізнався, що мав роман з іншою жінкою. І це, безумовно, мало спустошити Фіону. Для деяких людей зради достатньо, щоб повністю припинити стосунки, тоді як інші намагаються відновити зв'язок, який колись мали. І саме в цей час Нік описував Фіону як добросердечну, щедру і найкрасивішу жінку у світі. І, здавалося, він щиро шкодував про свої вчинки. Він сказав: «Я обіцяю більше ніколи не принижувати тебе і не змушувати тебе почуватися нікчемною. Я люблю тебе всім серцем. Моя любов належала тобі з того дня, як я тебе зустрів, і буде надалі належати до дня моєї смерті».
У їхніх стосунках завжди були проблеми, але час повільно руйнував їхній зв'язок. Коли вдарив ковід, вони були змушені перебувати вдома, де дрібні суперечки часто переростали в серйозні сварки. Здавалося, що проблеми були з сексом, грошима і практично з усім іншим. Але, незважаючи на це, вони намагалися все виправити. На жаль, якби тільки Нік знав, що чекає на нього за рогом. 1 листопада 2021 року це був понеділок. Після роботи над реконструкцією будинку в Нортгемптоні Нік повернувся додому. Фіона, з іншого боку, була вільна від роботи через хворобу, нібито вона заразилася ковід, що означало, що їй заборонено відвідувати школу протягом наступних 10 днів. Натомість вона провела більшу частину часу дня вдома, викуривши велику кількість канабісу, а увечері у неї були грандіозні плани. Після повернення додому Нік був заманений у ванну кімнату своєю дівчиною. Фіона приготувала для нього гарячу ванну з обіцянкою сексу після того, як він помиється і трошки розслабиться. На жаль, він і не підозрював, що її мотиви були далекі від любовних, оповиті обманом і темрявою. Фіона сховала ніж у кишені халата, і коли він був у ванній, поклала цей ніж у шухляду поруч із ліжком, разом зі стамескою і мішком для сміття і десятком кабельних стяжок. Потім Фіона розляглася на ліжку, чекаючи, поки Нік закінчить приймати ванну. А коли він увійшов до спальні, вона переконала його одягнути пов'язку на очі. Вона сказала йому, що почувається досить збудженою цього вечора і хоче прив'язати його до ліжка. І ось, будучи типовим хлопцем, саме так він і зробив. Ніку сподобалось, до чого все йде. Він із радістю одягнув маску і дозволив їй прив'язати своє зап'ястя до каркасу ліжка. Однак саме тоді багатообіцяюча сцена перетворилася на болючий і заплутаний кошмар. Засліплений пов'язкою на очах, Нік раптом отримав удар ножем у шию. Фіона вдарила його з холодною точністю, перерізавши яремну вену одним смертельним ударом. Після його смерті Фіона вирішила загорнути тіло Ніка в пластиковий пакет, але оскільки він важив набагато більше за неї, це зайняло значний час. Після цього вона перетягнула його тіло сходами вниз, пошкодивши при цьому поручні, а спустившись вниз, винесла його тіло в сад, поклавши його в місце, яке не було надто помітним для сусідів. Сусіди в той час проводили кілька ремонтних робіт, що означало, що і Фіона, і Нік мали менше приватності у своєму саду. Потім вона почала копати яму. Це доволі похмуре місце поховання було зроблено з кількох матеріалів, включаючи пластикові пакети, погано змішаний бетон, шлакоблоки та компост. Але Фіона не зупинилася на цьому, бо їй, на жаль, довелося додати більше матеріалу, щоб заповнити яму, яку вона викопала. Тоді вона пішла до місцевого магазину, і незабаром Фіону помітили на камерах спостереження в місцевому магазині, де вона купувала 10 50-літрових мішків компосту.
10 22,5 кілограмових мішків каменю та сірий пластиковий лоток. Фіоні не довелося турбуватися про часові обмеження. Вона ретельно все спланувала, підробивши фальшивий тест на ковід для школи, що змусило її взяти 10 днів відпустки. Після поховання тіла Ніка вона зафарбувала плями його крові, які залишилися по всій спальні. Потім вона переставила меблі у вітальні таким чином, щоб заблокувати і приховати вид на його могилу. І навіть спалила речі Ніка в сміттєспалювачі у саду. Кров Ніка просочилася в матрац під час вбивства, тому Фіона приховала це недбало, сховавши його в підвалі. Потім вона ще раз перевірила, чи не залишилося інших предметів або доказів. З цим вона відчула впевненість, що ніхто не дізнається, яким чином він помер. Тоді вона почала свої зусилля, щоб приховати його долю від усіх, хто його знав. Бо, як ви можете собі уявити, не минуло багато часу, як родина і друзі Ніка почали цікавитися, куди він подівся. Коли дні перетворилися на тижні, а тижні на місяці, його тіло залишалося невиявленим, хоча й було й моторошно близько до будинку, який він колись любив і називав домом. Саме в цей час Фіона малювала абсолютно іншу картину ситуації. Насправді, незважаючи на те, що вона була холоднокровною вбивцею, вона зображала себе жертвою. Вона стверджувала, що він не тільки живий і здоровий, але насправді покинув її заради іншої жінки. І враховуючи їх недавню історію з психологами, то в цю історію було не так важко і повірити. Саме в цей час вона надсилала повідомлення з його телефону друзям і родині, удаючи з себе його і створюючи ілюзію, що з ним усе гаразд. І щоб підтвердити, що вона абсолютно слаба на голову, вона запрошувала матір Ніка, щоб випити, розповідаючи їй історії в той час, як його тіло, що розкладалося, лежало лише за декілька метрів. Мати Ніка згадувала: «Я зайшла у будинок у вітальню, і перше, про що я подумала, о, ти зробила перестановку меблів, все виглядає по-іншому. Фіона запропонувала мені різдвяний напій і сказала: о, дякую. Тож ми сиділи там, я сиділа там з цим напоєм, і це досі мене бентежить, бо я думаю, що Нік був похований у саду лише за кілька футів, а я не знала, що він там. Я намагаюся не думати про це надто багато, але коли я думаю, це просто виснажливо, це так жахливо». Фіона врешті-решт повернулася на роботу 12 листопада. Там вона розповіла Клер Мілс, що нібито Нік її покинув заради іншої жінки. Вона також пояснила, що Нік став особливо неприємним, і тому вона сказала йому залишити будинок і ніколи не повертатися. Вона розповіла іншій колезі, що хоче викупити частку Ніка в іпотеці, але він нібито намагався залишити будинок на обидва їхні імена. 10 грудня, більше ніж через місяць після його зникнення, Вчителі академії Істфілд пішли до пабу Ламбертс у Бутвілі, щоб відсвяткувати Різдво. Там Фіону описували як веселу і таку, що насолоджувалася вечором протягом усього часу. 2 місяці по тому, 24 лютого 2022 року, її описували як бадьору, коли вона повела свій клас на шкільну екскурсію до Королівського оперного театру в Лондоні. Ніхто не помічав нічого дивного, поки через кілька днів вона раптово не перестала б ходити на роботу. 8 березня 2022 року вона надіслала директорці Клер Мілс наступне текстове повідомлення. «Привіт, я зараз не можу говорити, щось не так. Мені так шкода, що я підвела вас. Мене не буде на роботі цього тижня, і я зателефоную, як тільки зможу». Її повідомлення здалося досить тривожним, і тому зі страхом і цікавістю вона наполягала, щоб Фіона зв'язалася з нею, щоб вони могли б це обговорити. Однак Фіона не відповіла. Але Клер не збиралася здаватися так легко. Натомість вона зателефонувала матері Фіони, яка, здавалося, була дещо здивована, почувши її. Розумієте, Фіона розповіла своїй мамі зовсім іншу історію. Вона сказала їй, що її попросили поїхати на виїзний курс через хворобу персоналу. Тож, коли Клер повідомила їй, що це не так, обидві зрозуміли, що десь Фіона звернула не туди. Стурбовані її діями, вони обидві звернулися до неї щодо її непослідовності. Тоді Фіона відповіла: «Мені шкода, я не повернуся. Мені потрібно більше часу і простору, щоб подумати. Мені шкода, що я вас підвела». Маючи цю інформацію, Клер вирішила звернутися до місцевої поліції. Тоді офіцерам було доручено провести перевірку в будинку. Але після того, як вони дісталися до будинку, який вона ділила разом з Ніком, їх зустріла тиша. Стало зрозуміло, що, що б там не відбувалося, їм потрібно діяти швидко. Здавалося, що її психічне здоров'я погіршувалося, про що свідчили тривожні повідомлення та вигадані історії, надіслані родині та колегам. Лише 15 березня офіцери нарешті відстежили її. Фіона замкнулася в будиночку для відпочинку в Камбрії, і саме там вона намагалася покінчити життя самогубством. Однак після того, як їй не вдалося покинути цей світ за власним бажанням, її натомість доставили до місцевої лікарні, де вона отримала негайну медичну допомогу. І ось тут наша історія робить досить цікавий поворот. Після обшуку в хатині детективи знайшли надзвичайно тривожний щоденник. Саме в цьому щоденнику Фіона розкрила свої найглибші таємниці, не тільки зізнавшись у своїх злочинах, але й розкривши своє дивне темне альтер-его, відоме як Тюльпан 22. У цьому щоденнику вона сказала наступне. Тут зараз буде трошки дивна пряма мова, але вслухайтесь.
Я повинна зізнатися. Гаразд, ось воно. Він полював на мене і погрожував мені під час сексу. Речі, які він говорив і робив, підживлювали мій темний бік. Я називаю її Тюльпан 22. Вона безрозсудна, безстрашна і ефективна, безжалісна. Я почала думати як Тюльпан 22 після того, як він пішов спати. Я більше не могла спати в ліжку через те, що моє дихання було надто гучним. Або я занадто багато рухалася, або я хропіла, і т.д. і т.п. Я спускалася вниз після сексу, і навіть коли я погано себе почувала, я звикла спати внизу і чекала, поки він піде спати, а потім накурювалася і випускала Тюльпан 22. Я знала, що не можу дозволити йому уникнути покарання. Хеллоуін усе вирішив. Він був огидним. Я сиділа на кухонній підлозі і плакала, коли була свідком того насильства, якому я дозволила відбутися. Я дозволила, щоб сталося так багато поганого тієї ночі. Я планувала. Ковід керує мною. У мене був гарантований 10-денний період ізоляції через позитивні симптоми. Я подзвонила Клер в понеділок і сказала, що у нас позитивний тест і є симптоми. Він пішов на ту роботу. Тюльпан 22 курила і планувала. Я планувала це подумки так багато разів до 1 листопада. Я курила весь день. Я прийняла ванну, я залишила воду в ній. Він наполягав на сексі. Я заохотила ванну зі стимулом сексу після неї. Поки він був у ванні, я тримала ніж у кишені халата, а потім сховала його в шуфляді біля ліжка. Я також принесла стамеску, мішок для сміття і кабельні стяжки. Я змусила його надіти пов'язку на очі, це було важче, ніж я думала. Ховати його тіло було важко, переміщати тіло було набагато складніше, ніж це виглядає по телевізору. Я почала вірити в прикриття, спалахи переривали. Як для вчительки, то Фіона могла би зробити набагато кращу роботу, створивши більш зв'язну історію з кращою англійською мовою. Як би там не було, ці щоденники були надзвичайно тривожними для офіцерів і спонукали детективів провести більш ретельне розслідування в її будинку. Той факт, що Ніка не бачили кілька місяців і тепер він став об'єктом її таємних зізнань, залишав багато простору для уяви, і після цього відкриття вони, звичайно, запросили ордер на обшук за цією адресою. Після прибуття вони помітили дивно розставлені меблі, що перешкоджали виходу в задній сад. А потрапивши в сад, вони помітили незвично розташовані камені і землю. Офіцери вирішили перевірити, що знаходиться під ними. Озброївшись криміналістичною командою, вони обережно підняли нещодавно осілу землю і каміння. І трагічно саме тоді вони знайшли його частково муміфіковане тіло. І з нарешті знайденим Ніком всі очі тепер були спрямовані на Фіону. Коли Фіона була в лікарні, її заарештували, як тільки її визнали придатною для виписки, і через кілька місяців почався її суд. 13 березня 2023 року в Королівському суді Нортгемптона під головуванням судді Адріана Лакінга розпочався її судовий процес.
Займаючи середню позицію, Фіона спочатку визнала себе винною у менш серйозному злочині – вбивстві через втрату контролю. Однак вона зупинилася і заперечила більш серйозне звинувачення у вбивстві Ніка Білінгема. Суд над Фіоною був надзвичайно довгим і сповненим бюрократичних проблем. Фактично, через 64 дні її суд був припинений, коли з'ясувалося, що ключовим свідком захисту був працівник суду, який проводив перевірки її стану під час перебування під вартою. В результаті суддя Адріан Лакінг вимагав провести новий суд в інший день із іншим складом присяжних. Цією новою датою було визначено 25 березня 2024 року в Олд Бейлі в Лондоні. Знову ж таки, Фіона заперечувала вбивство Ніка, стверджуючи, що це було ненавмисне вбивство. Однак, дізнавшись, що докази, які накопичувалися проти неї, були просто надто значними, щоб їх подолати, вона врешті-решт визнала себе винною у вбивстві 26 квітня 2024-го. При винесенні вироку суддя Марк Люфкрафт сказав: «Ви зараз визнаєте, що ви не лише вбили Ніка Білінгема, але й мали намір це зробити. Є безліч доказів, що демонструють ваші плани вбити його, вжиття складних заходів, щоб приховати його тіло, а потім, зробивши це, докладання великих зусиль, щоб переконатися, що те, що ви зробили, буде нелегко розкрито. На мою думку, вирок – це довічне». Отримуючи вирок, Фіона опустила голову від сорому. Її представник пояснив, що вона страждала від травматичної амнезії після інциденту і що вона також висловила каяття у своїх записах у щоденнику. Але Фіона не дозволила своєму судовому процесу закінчитися, не зобразивши себе жертвою, яку розірвав чоловік, який нібито зруйнував її. У суді вона зачитала наступне: «Я вічно шкодую, мені шкода за багато речей, мені шкода, що я не пішла, мені шкода, що я дозволила йому розірвати мою самооцінку і почуття власної гідності. Мені шкода, але я дозволяла йому контролювати мене. Мені шкода, що я прийняла його назад. Мені шкода, що я слабка. Мені шкода ж за те, що я зробила». Варто зазначити, що Фіона лише стверджує про сумнівну поведінку Ніка без значних доказів чи підтвердження її звинувачень. Крім того, немає свідків, які підтвердили її заяви. І вона ніколи не повідомляла про його поведінку поліції до його смерті. Під час обговорення звинувачень Фіона створила злу павутину брехні та обману, щоб зберегти власну репутацію перед своєю родиною та друзями, одночасно зображуючи Ніка в поганому світлі перед його близькими. Вона навіть спалила всі його речі, по суті стерши все його існування з життя його матері. Щоб ще більше зневажити смерть Ніка, Фіона поховала його за допомогою приладдя, купленого за його власні гроші. І якщо цього було недостатньо, вона навіть купила вібратор за його власні гроші. Очевидно, що, незважаючи на свій боязкий фасад, вона насправді була вовком в овечій шкурі. І цими словами Фіону Біл офіційно засудили до довічного ув'язнення з мінімальним терміном у 20 років, перш ніж вона матиме право на умовно дострокове звільнення.
Дякую, що додивились до кінця. Напишіть ваші думки стосовно цієї справи в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі! Бережіть себе!